Ну, <clears throat> для тих, у кого родичі от звільнилися з військової служби, <clears throat> дуже важливо проговорювати з ними, що все, що в них відбувається, це в їхній голові. Тобто все, про що вони думають. Ну, мене дуже сильно спасло те, що я влаштувалася на 3-4 роботи одразу. Тобто нон-стоп я не давала собі ні хвилинки навіть на вихідні відпочинку, я намагалася поринути в роботу. Якщо, не дай Бог, військовослужбовець, який звільнився зі служби, а в нього були важкі бойові, він буде один на один, то у нас куча, ми і так знаємо в Україні, і нещасних випадків, і люди втрачають себе в цьому житті, алкоголізм. Тому по можливості, звичайно, що бути рядом. А ці здвіги у військових, коли от я ж лікар паралельно, і вони до мене все одно телефонують, консультуються. То коли вони мені розказують, що вони ночі зриваються, хапають за волоси дружину, залазять під стіл і відстрілюються, що це для родини це також дуже важко. В першу чергу діти. Насправді ви собі навіть не уявляєте, настільки діти зв'язані з батьками. Коли я була на бойових і отримала, Краснополь – це дуже така велика ракета, яка упала біля мене недалеко, буквально пару метрів. Там хлопці, коли побачили, що я вижила, вони сказали, це взагалі-то це була одноразова акція від Бога, такого не буває. Да, в мене були важкі забиття там грудної клітки, нирки, черепно-мозкова важка, куча крові, кров пішла не вухами, а носом, залило бронік. І моя доця, якій було тоді десь 11 років, вона до того весь час малювала там сонечко, квіточки, паняшки. Вона намалювала дівчину з моєю стрижкою, в якої йде кров носом. Тобто за 1500 кілометрів вона сканувала мій стан. Ми повинні бути щасливими заради наших дітей, бо тому що ми їх не обманемо. Внутрішній наш світ віддзеркалюється в дітях. Тому ті військовослужбовці, які не хочуть, не можуть справитися з собою, вони повинні знайти силу волі, щоб щось змінювати заради своїх дітей, хоча б ті, якщо вони в них є.